Як треба молитися? Христос розповідає притчу про надокучливу вдову. Був один суддя, злий, який не боявся ані Бога, ані людей. І коли він судив людей, от в цей натовп прийшла вдова, яка почала кричати: «Зроби мені справедливість». І Христос говорить, що так вона надокучала йому, що ну, цей суддя вислухав її, вислухав її, її прохання. Не через те, що був добрий, не через те, що йому подобалася ця вдова, а через те, що от ця вдова була надокучлива. І Христос говорить, наскільки більше ваш Отець Небесний буде давати Святого Духа тим, які просять. Отже, як треба молитися? А от, власне, бути так, такою надокучливою вдовою, просити вчасно, невчасно, не очікувати, що один раз я помолився десь там дві хвилини і, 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 і все добре. А от, власне, молитися. Маємо приклад в церкві святої Моніки, син якої ну, був безбожником, язичником. Вона, я не пам'ятаю точно, років тридцять молилася за нього. От надокучлива вдова. І вона реально була вдовою. Її син навернувся, став християнином, став єпископом, і зараз це є один з найбільших богословів церкви, святий Августин. Власне, тому будьмо такими надокучливими вдовами.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.